Олена Пчілка. Мишача рада. Зібралися раз миші й почали гомоніти, що таки треба щось думати з тим котом, бо далі вже видержати не можна. Відколи господиня стала запирати його в хижі та в коморі, настало чисте горе. То того, то другого в мишачій громаді не долічишся. Та ще ж такий проклятий той кіт, що хоч би ж нападав так, щоб його заздалегідь було чути. А то ж підкрадається так тихесенько, що його й не чуть, та й заляже десь у закамарку, так щільненько, що його й не побачиш. А сам же, звісно, і вночі бачить. Тільки заглядить яке мишеня, плих і сцупив пазурами своїми. Ну що ж би йому зробити, міркують миші далі. Одні кажуть: отруїти. Та як же його отруїти, говорять інші. Трутизни, що господиня з ласки своєї для нас порозкладала, він не їсть. Десь то знає проклятий, що воно таке, а іншої отрути в нас нема. Дехто каже: устрелити його, а на се інші: як, чим, нема ж у нас такої зброї. Аж тут обізвалася одна миша. Знаєте що, панове громадо, давайте ми йому почепимо на шию дзвіночок, то хоч будемо чути, як він наближатиметься, та й будемо стерегтись. А дзвіночок єсть. Ось тут у коморі, коло кінської збруї, малесенькі такі дзвіночки, та голосні дуже. Можна одгризти одного і почепити. От розумно придумано, загукали інші миші. Ну та й дотепно ж, отже так і зробимо. Навтішалися миші тією вигадкою, а потім і кажуть: ну добре, дзвіночок то дзвіночок, і одгризти його шнурка не штука. А хто ж йому котові на шию повісить? Еге, хто ж повісить?
Зглядаються миші одна на одну, ніхто не озвається. Далі розлазитись почали, посумувавши, а та мишка, що прираїла ту штуку з дзвіночком, вже й давно втекла. Отож то й ба, радити спосіб на напасника не штука, а самому поткнутися супроти лиха то інша річ.